Вірус папілому людини – це інфекційна хвороба, тому вона не може впливати ні на які фізіологічні функції жіночого організму. Більше того, я хочу тут зауважити, що вакцина, яку ми використовуємо для профілактики від вірусу папіломи людини, вона доказано безпечна, вона не визиває безпліддя, вона не впливає на менструальну функцію, не зменшує оваріальний резерв, не викликає ніяких хвороб в організмі. Вона досліджена майже більше ніж десяти років клінічних досліджень у всіх країнах світу, де країни, які вакцинували своїх людей, це стало для нас прикладом, і ми можемо цей приклад використовувати, зовсім нічого не боятись.